Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо чудовий салат. Це та сама закуска, яка добре доповнює і урізноманітнює щоденний раціон чи святковий стіл. А саме цей салат виходить яскравим і дуже ситним. Та водночас дуже яскравий та апетитний смак. Тож давайте його приготуємо. Два невеликих за розміром курячих філе, загальна вага їх триста сімдесят грам, розбираємо на волокна. Для цього салату ще буде смачніше, якщо філе буде копченим. І його положимо первим шаром. Форма діаметром двадцять два сантиметри. Розрівнюємо по всій поверхні і трохи утрамбуємо. Наносимо сітку з майонезу. Наступним шаром будуть мариновані огірки. Їх нарізаємо соломкою. Краще брати середні чи великі за розміром, так зручніше будуть вони нарізатися. Викладаємо поверху м'яса, утрамбовуємо. Майонез пропускаємо. Невеликий пучок зеленої цибулі дрібно наріжемо ножем. Це буде третім шаром, який також рівно розподілимо по всій поверхні. А уже по цибулі знову наносимо сітку з майонезу. Далі буде твердий сир, його натираємо на терку з великими отворами. Знову рівномірно його викладаємо, притискаємо до попереднього шару з цибулі. І майонез. Його можна розмазувати і ложкою чи лопаткою, від цього змін в смаку не буде ніяких. А ще для салату приготувала двісті грам корейської моркви. Нею будемо прикривати сир. Якщо когось бентежить довгі смужки моркви, їх можна розрізати на коротші. Викладаємо черговим шаром. п'ять штук відварених яєць, які розділили на жовтки і білки, окремо натираємо на терку. Вони будуть завершальним шаром. Їх можна зразу, не розділяючи, все разом натерти на терку. Але мені хочеться, щоб верх салату був чисто білим, з одних білків. Тож спочатку будуть жовтки. І, звісно, ще один раз наносимо майонез. Так салат буде соковитішим. І наостанок білки. В тій послідовності розрівнюємо вилкою. Втрамбовуємо, щоб всі шари краще трималися купи. Салат прикрашаємо кожен на свій смак. Варіантів безліч. Я роблю скромну декорацію. Посипаю нарізаною зеленою цибулею. Потім на одну-дві години потрібно поставити його в холодильник, прикривши плівкою, щоб салат настоявся.
Чудовий салат. В ньому збалансований смак, всі продукти добре поєднуються між собою. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки і поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!